Google представив нові алгоритми штучного інтелекту для генерації зображень з тексту під назвою ImageFX. Отже, як згенерувати зображення з тексту? Для цього нам необхідно перейти за цим посиланням, посилання в описі під відео, і натискаємо «Зареєструватися з Google». Воно пише: «Недоступно в вашій країні поки що». Для цього нам необхідно включити V P N і перезавантажити сторінку. Натискаємо «Залогінитись» чи «Зареєструватися». Вводимо, наприклад, такий запит. Чоловік в стародавньому одязі сидить на динозаврі. Згенерувати. Чекаємо, доки воно згенерує. Воно зразу підсвічує ключові слова. Тут можна також їх вибирати. Можна тут їх вибирати, змінювати. Змінювати свій запит. Так, тут воно згенерувало зображення. Чоловік сидить на динозаврі. Вибираємо собі, яке нам підходить. В цього, в цих алгоритмів штучного інтелекту також є проблеми із, із генерацією пальців. Вони не завжди коректно відображаються. Ну, тут, в принципі, ще так, більш-менш нормально. Пробую просто ввести cat. Чекаємо, доки згенерує зображення. Це може зайняти декілька секунд. Так, кота згенерувало. Чомусь кота, який лежить на підлозі або на ліжку, не захотіло. Пробую ще раз. Да, чомусь не хоче. Ну і явно таке проти політики їхньої згенерувати. Так, це обереться чи ні? О, забралось. Згенерувати, наприклад, терориста. Воно повинно зараз, да, проти політики. Тобто таке воно нам не згенерує. Пропоную варіанти якісь інші вибрати. Наприклад, солдата. О, почало генерувати. Терориста воно не захотіло генерувати, тому що це проти їхньої політики. Проти політики Google. Так. Так, згенерувало воно кота. Для того, щоб, для того, щоб скопіювати зображення, натискаємо «Скопіювати зображення» і вставляємо його куди нам потрібно. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.